Присідання спринтер з відпришкою. Трошки складніша варіація присідання спринтер. Що ми робимо з вами? Виконуємо на найдовшій довжині петель, тобто максимально їх опускаємо, стаємо спиною до точки кріплення і фіксуємо руки під грудною клітиною. Все, поставили. Уходимо назад носочками, щоб зайняти своє вихідне положення. Ну, градусів десь сорок п'ять. Дивіться, в цьому положенні я роблю присідання спринтер, присів і з видихом потужно роблю відпришку вверх, випрямляюся повністю і потім спригую назад. Випрямився, трохи, два-три сантиметри вперед випригнув, вернувся на вихідне положення. Тобто видих, потужно встав на носочках, зжав м'язи ніг, сідниць, опустився вниз, зробив вдох. А також ви можете робити присідання спринтер з відпришкою по діагоналі. Тобто ми з вами перший раз робили присідання відпришку вперед. А щоб нам було цікаво, цікавіше, ми з вами можемо робити присідання, відпригувати по діагоналі. Тобто робити таку букву В англійську галочкою. Дуже класна вправа, розвиває координацію. Пам'ятаємо, коли сіли, коліна розводимо, потужно встали і знову присіли. Чудово.